Черкаські пожежники боролися із вогнем у госпіталі. Саме там відбулися спеціально пожежно-тактичні навчання. За легендою, пожежа сталася на одному із поверхів будівлі. У ході навчання ДСНСники розробили план ліквідації загоряння та план порятунку людей. Пожежники відпрацювали практичні дії із застосуванням спеціального спорядження і техніки. Окрім цього, рятувальники перевірили пожежну сигналізацію, наявні евакуаційні виходи та план евакуації пацієнтів і обслуговуючого персоналу.
Під час навчань відпрацювали видно загорання на четвертому поверсі, на п'ятому поверсі. Підрозділи, значить, залучалися Черкаського міськрайонного відділу.
Такі навчання потрібно проводити регулярно. Це мобілізує персонал. Ми розуміємо, що робити у даних ситуаціях, якщо, не дай Бог, вони такі ми маємо ситуації. Це стимулює нас, тому що ми відпрацюємо кожний крок.